Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але не все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розпиділятися всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічно диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть ну, оцей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообирати І так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організували. Як своє життя і життя довкола наладить? Наскільки це можливо? А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється? я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках. Паралії управляючих нами будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі. Які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривня на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір. Де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.